Тільки нащадки зможуть оцінити сміливість та наслідки кроків, які зроблені і будуть продовжені в нашу складну і нелегку добу. Розгортаючи цю роботу, всім треба утвердитись у переконанні, що вона життєво необхідна і нашому народові цілком по плечу. Віра у прийдешнє, у свій народ і свою державу повинна бути активною і творчою, додавати сил, енергії, оптимізму. А черпати її маємо з найглибших криниць любові до вітчизни, до своєї сім'ї. Якщо сім'ю нерідко порівнюють з осердям Всесвіту, то це не перебільшення. Новий рік і Різдво, як традиційні родинні свята, дають прекрасну нагоду відчути цю одвічну життєву опору, зігрітись і очиститись душею серед найдорожчих людей в атмосфері доброзичливості і злагоди. І разом з тим усвідомити себе часткою свого народу, з яким ділиш і радість, і хліб, і долю. З Новим роком!